Так, вітаю, тригон землі. Давайте побачимо, які хороші події увійдуть на цьому тижні <clears throat> до земляних телець, діва, козоріг. Давайте телець перший. Що хорошого, що приємного буде на цьому тижні? Принцеса Пентаклів. Це спілкування, це повідомлення, це щось матеріальне. Це може навіть програтися як посилка, але невеличка, тобто це не щось таке масштабне. Імператриця, король мечів і туз кубків. Слухайте, ну це прекрасно. Тобто таке відчуття, що ви знаходите, якщо ви в парі, то ви знаходите якийсь компроміс, вирішення якогось питання. І це стосується прояву такої творчої енергетики. Тобто, наприклад, ви вирішували зайнятися якимось хобі, і вам треба було, щоб з дитиною посидів чоловік, або навпаки, щоб дитина там, жінка допомогла з цим питанням там, з дитиною. Це сімейним таким парам, у кого є діти. Тобто варіантів дуже багато, але тут таке відчуття гармонізації. Тобто ви ніби доводите людині, це ж може бути не тільки про сім'ю, це може бути і на роботі, і ви там зараз документацію якусь оформляєте, і у вас там є людина, ну, яка така, з якою важко домовитись, ви знаходите спільну мову, тобто у вас є вирішення питання. У вас налагоджується комунікація. Це може бути ще як на цьому тижні програється, що до вас притягнеться людина, якою ви давно не спілкувалися, у вас знову починається це спілкування, яке по тузу кубків, це таке енергетично наповнене спілкування. Це коли вам приємно спілкуватися з цією людиною, коли ви очікуєте на зустріч з цією людиною, ви були б раді бачити цю людину. Це може ще й так програтися. Але це все стосується по старшому аркану імператриці саме творчої енергетики. Це для того, щоб якось розфарбувати світ ваш, ваш простір. Отак от. Вітаю, готуйтесь. Приємні зустрічі, приємна бесіда, компроміс в вирішенні якихось сімейних ситуацій або партнерських. От якась така енергетика дуже-дуже приємна. Давайте побачимо далі. Діва. Діва. Що? Які події в житті Діви?
Діва. Хо-хо. Діви, готуйтесь купувати лотерейні білети. Колесо фортуни вступає у гру. Що ж воно принесе вам? От колесо фортуни — це такий інструмент цікавий. Воно по-різному крутиться, але саме цікаве, що це ж інструмент для балансу. <laughs> Ну, слухайте уважно. Я б сказала так, що зараз вам притягнеться така енергетика пристрасті, тому що тут є диявол. Диявол часто трактується як там созалежні стосунки, ситуації, які обмежують, ситуації, в якому ви нерівноправні, але в даному контексті я вам рекомендую скористатися цією енергією пристрасті. Це може програтися як людина, яка до вас відчуває якісь такі моменти. А це може програтися просто, знаєте, як вмикається така от. У мене чортик вселяється, і в мене от прямо ух, і іде заряд на дію, імпульс на дію. Тобто скористайтеся цією енергетикою для того, щоб владнати свій простір. Четвірка жезлів – це питання простору. Це може бути там вирішення питання з домом, це може бути пошук приміщення, наприклад, якщо ми кажемо якісь лінійні процеси. Це може бути, ви організовуєте якийсь заход, і вам треба теж, ну, віднайти приміщення, або знайти людей, або щось таке. Або ви шукаєте гурток особисто для себе. А знову ж таки, це може стосуватися і документації теж. Але суть в тому, що, наприклад, вам треба скористатися цією енергетикою. Тобто, якщо це лінійна якась людина, і вона вам може допомогти, скористатися. Але це така разова акція, тобто скористалася і все. Дякую, до побачення, всього вам доброго. Більше, як то кажуть, мені це не цікаво. Ось така енергетика, користуйтеся, вам буде фартить. Тобто розглядаєте цю ситуацію як те, що вам фартануло. Хоча діва і фарт, я маю на увазі, що це зовсім не ваша енергетика, ви такі більш виважені по правилам, от, отак от. А колесо фортуни, воно хаотичне. Це несподівані якісь моменти, це те, що не вписується в ваш графік, ваші плани. Але вам рекомендація скористатися, тому що вам це програється в плюс. Козоріг. Козорожки мої. Що ж у вас там відбувається?
Рицар мечів. О, у вас події насичені. Якісь звістки несподівані. Схожі карти. Кого це було? Водоліїв. <clears throat> Я таке вже бачила. Але тут більше про те, що не поспішайте теж, не поспішайте реагувати. Не поспішайте. Тут більше про те, що прийдуть якась інформація, це може бути телефонний дзвінок, телеграма, що завгодно, яка ніби ввімкне необхідність швидко вирішити. Ну, наприклад, щось зламалось, або вам зателефонували і сказали, так, у вас там заборгованість, а ви розумієте, що у вас цієї заборгованості немає. Не поспішайте якось реагувати, емоційно вмикатись в цю ситуацію, тому що по факту там треба вирішувати поступово. Наприклад, бувають такі ситуації, коли там дзвонять і кажуть, у вас є заборгованість по кредиту, а ви розумієте, що кредит закритий. Вимикайте якісь негативні емоції, тому що цю ситуацію можна вирішити. Тобто позитивно на цьому тижні, коли до вас прийдуть такі звістки, розумійте, що ви можете це вирішити. Тобто це, якщо навіть вам буде казати, вам терміново треба вирішити це питання, от бігом, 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 от не поспішайте, просто не поспішайте. Не треба нікуди бігти. Тут таке відчуття, що от через місяць ви подивитесь на цю ситуацію і зрозумієте, що да, дійсно не треба було нікуди бігти. Не треба емоційно вмикатись. Допомога буде. І перше, те, що ви маєте почути, не треба одразу емоційно реагуватись, тому що ці дії, вони не дадуть позитивного результату, скажімо так. Козороги, ви мене почули. Так, земля закінчили, переходимо до води нарешті.